Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку повторює вивчене. Нам з вами потрібно опрацювати варіанти, так, знайти значення виразів перевірку і вирази зі зміною. Так, починаємо працювати. Десь 9 помножити на 6 – 54. 48 поділили на 8 – 6. 7 помножити на 6 – 42. 36 поділити на 6 – 6. 72 поділити на 9 – 8. 4 на 4 – 16. 9 на 9 – 81. 56 ділимо на 8 – 7. 7 на 7 – 49. Так, переходимо до гори. 4 помножити на яке число буде 36 на 9. 8 на 9 – 72. 63 поділити на 9 – 7. 7 помножити на скільки буде 35? На 5. 6 помножити на скільки буде 4? На 24. 40 поділили на яке число буде 5? На 8. 4 помножити на скільки буде 36? На 9. 27 поділили на яке число буде 9? Це 3. Яке число поділили на 4 буде 3. 3 помножити на 4 – 12. Йдемо з вами далі. 54 поділити на 9 – 6. 8 на 6 – 48. 42 поділити на 7 – 6. 6 на 6 – 36. 9 на 8 – 72. 14 поділити на 7 – 2. 81 поділити на 9 – 9. 8 на 7 – 56. 49 ділимо на 7 – 7. 9 помножити на 4 – 36. 9 на скільки буде 72? На 8. 63 поділити на яке число буде 7? На 9. 7 на 5 – 35. 6 на скільки буде 24? На 4. Яке число поділити на 5 буде 8? 40. Яке число помножити на 9 буде 36? 4. Яке число поділити на 9 буде 3? 27.
4 помножити на скільки буде 12? На 3. Так, молодці, з цим завданням ми впоралися, з вами йдемо далі. Ми з вами ділимо і виконуємо так, і виконуємо з вами перевірку якої дії? Множення. 81 поділити на 9 – 9, оскільки 9 помножити на 9 буде 81. 49 поділити на 7 – 7, оскільки 7 помножити на 7 буде 49. 63 поділити на 9 – 7, оскільки 7 помножити на 9 буде 63. 64 поділити на 8 – 8, оскільки 8 помножити на 8 буде 64. 27 поділити на 9 – 3, оскільки 3 помножити на 9 буде 27. Так, другий стовпчик. 16 поділити на 4 – 4, оскільки 4 помножити на 4, і це у нас 16. 54 поділити на 9 – 6, оскільки 6 помножити на 9 буде 54. 9 поділити на 3 – 3, оскільки 3 помножити на 3 буде 9. 45 поділити на 9 – 5, оскільки 5 помножити на 9 це 45. 56 поділити на 8 – 7, оскільки 7 помножити на 8 буде 56.
Так. Далі нам потрібно знайти значення виразів та записати результати. 72 поділити на 9 – 8, 8 помножити на 3 – 24, 24 поділити на 4 – 6, 6 на 7 – 42. Далі 23 додати 9 помножити на 7 і відняти 5. 9 на 7 – 63. Додати 23, це буде 86, мінус 5 – 81, ділити на 9 – 9. 63 поділити на 9 – 7, 7 помножити на 1 – 7, 21 поділити на 7 – 3. 45 ділимо на 9 – 5, 5 на 8 – 40, 9 на 2 – 18, 40 мінус 18 буде 22. Так, 16 відняти 54 поділити на 9, помножити на 4 поділити на 3. 54 ділимо на 9 – 6, 6 на 4 – 24, поділили на 3 – 8, 16 мінус 8 – 8. Так, 9 на 9 – 81, 87 мінус 81 – 6, 6 на 7 – 42, 39 додати 42 – 81. Так, підставляємо замість літери А число 8 і рахуємо приклад. 64 поділити на 8, додати 8 помножити на 6. 64 поділити на 8 – 8, 8 на 6 – 48, 48 плюс 8 – 56. Далі 32 додати А і поділити на А. Отже, 32 додати 8 і поділити на 8. 32 плюс 8 – 40. 40 ділимо на 8 буде 5. Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. І тепер переходимо до 3000 завдань. У нас з вами є, бачимо, з двох частин наша. Цю ви рахуєте самостійно, ви так і вмієте робити, ви в мене розумнички вже. Тут ми з вами попрацюємо разом. Зараз покажу, а далі ви продовжите. Отже, якщо в нас з вами є приклад, ми рахуємо 7 на 6, це у нас 42. З нього потрібно зробити 2 наділення. Тобто ми повинні 42 поділити, наприклад, на 6, буде 7. Або 42 поділити на 7 і буде 6. Тобто ми добуток ділимо по черзі на кожен із множників. Зрозуміли ваше завдання? Так, я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!